Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку силянку. Схема силянки з книги «Чарівні візерунки». Я намагалася максимально не змінювати силянку, а відтворити за схемою. Автор книги Литвинець Енгеліса Микитівна. Енгеліса Микитівна – мистецтвознавець, майстриня художньої вишивки та бісероплетіння. Ширина силянки 2 см. Довжина силянки 39 см. Вага силянки майже 28 грамів, тобто приблизно стільки вам необхідно взяти бісеру. Для даної силянки використовувала 4 кольори бісеру. Це чорний, червоний, жовтий та білий. Для плетіння використовувала чорну нитку Polyart 40. Спочатку я почала плести білою ниткою і отримала ось такий результат. Мені не сподобалося, що між чорними бісеринками дуже сильно видно білу нитку, тому я вирішила її замінити на чорну. Ви ж можете обрати собі ту нитку, яка вам більше до вподоби. Схема силянки проста і легко запам'ятовується. Форма силянки дуже анатомічна і гарно виглядає на шиї. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк та залишите коментар. А ми переходимо до майстер-класу. Для початку роботи відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Готуємо стоп-бусинку. Для цього підійде будь-яка контрастна бусинка. Я оберу для себе ось таку зелену. Залишаємо достатній шматок нитки і закріплюємо стоп-бусинку. Для першого ряду набираю 5 чорних бісерин, 3 білі та 10 чорних бісерин. Спускаю бісер по нитці до стоп-бусинки. Розміщаю набраний бісер стоп-бусинкою догори. Відділяю 5 бісерин і у шосту проходжу голкою в напрямку догори.
Затягую петельку. Набираю 3 жовті бісерини. Відділяю четверту чорну бісерину і проходжу в неї голкою в напрямку догори. Набираю 3 чорні бісерини. Проходжу у першу чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираю 3 білі бісерини. Проходжу в останню четверту чорну бісерину в напрямку догори. Під час плетіння третього ряду слідкуйте за правильністю орнаменту. Я буду на цьому наголошувати. Набираємо 2 чорні, одну білу бісерину. Проходимо у середню білу бісерину голкою в напрямку донизу. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини. Проходимо у середню чорну бісерину голкою в напрямку донизу. Слідкуйте за правильністю орнаменту. Набираємо дві чорні, одну жовту бісерину. Проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. Набираємо одну жовту бісерину та 6 чорних бісерин. Спускаємо бісер по нитці, відділяємо першу набрану чорну бісерину і проходимо в неї в напрямку голкою догори. Затягуємо петлю. Ось такий орнамент у вас має виходити після третього ряду. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу.
Набираємо 2 чорні, одну жовту бісерину. Проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. В процесі підтягуємо нитку. Набираємо одну жовту, дві чорні бісерини. Проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 7 чорних бісерин. Спускаємо бісерини по нитці, відділяємо другу набрану чорну бісерину і проходимо в неї голкою догори. Підтягуємо петельку. Набираємо 3 жовті бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 чорні, одну жовту бісерини. Проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. Набираємо одну жовту, дві чорні бісерини. Проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну жовту бісерину. Проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. Набираємо одну жовту бісерину та 6 чорних бісерин. Спускаємо бісерини по нитці. Відділяємо першу набрану чорну бісерину і проходимо в неї голкою догори. Підтягуємо петельку. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори.
Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну жовту бісерини, проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. Набираємо одну жовту, 2 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 7 чорних бісерин. Спускаємо бісер по нитці, відділяємо другу набрану чорну бісерину і проходимо в неї голкою догори. Підтягуємо петельку. Набираємо 3 червоні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті бісерини, проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 чорні, одну жовту бісерини, проходимо у середню жовту бісерину голкою донизу. Набираємо одну жовту, 2 чорні бісерини, проходимо у чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну червону бісерину та 6 чорних бісерин. Спускаємо бісер по нитці, відділяємо першу набрану чорну бісерину і проходимо в неї голкою догори. Підтягуємо бісер. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини. Проходимо в першу чорну бісерину голкою догори.
Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну червону, 2 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 7 чорних бісерин, пускаємо їх по нитці і проходимо у другу набрану бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо голкою у другу чорну бісерину догори. Набираємо 2 чорні, одну червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну червону, 2 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну білу бісерину, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, 6 чорних бісерин, спускаємо їх по нитці, відділяємо першу набрану чорну бісерину і проходимо в неї голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу чорну бісерину голкою догори.
Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у другу чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну білу бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, 2 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 7 чорних бісерин. Відділяємо другу чорну бісерину і проходимо нею голкою догори. Затягуємо петлю. Набираємо 3 жовті бісерини, проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, заходимо у першу чорну бісерину та протягуємо голку догори. Набираємо 3 білі бісерини, заходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишу час, з якого ви можете продовжити плетіння. Так як силянка не дуже важка і я знаю чітко розміри силянки, то для застібки я буду використовувати ось таку магнітну застібку. Перевагою цієї застібки є те, що її легко застібнути на собі, але якщо потрібно регулювати довжину виробу, вона не підійде. Отже, мені необхідна сама застібка і два з'єднувальних колечка. За допомогою круглозубців я роз'єдную колечко, продіваю його в крайню комірку на силянці, беру одну половинку застібки, продіваю в колечко і закріплюю кілечко. Слідкуйте, щоб напрямок застібки був правильний. І ось такий результат ми отримуємо. Дуже зручна застібка. Всім дякую за перегляд! Буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів.